Вітаю! Сьогодні готуємо зірку усіх соціальних мереж за останній місяць, і це дубайський шоколад. Я відпрацювала багато варіацій і, на мій погляд, такий рецепт є ідеальним. І ми починаємо. Вершкове масло розігріваємо на пательні. Додаємо тісто катаїфі і підсмажуємо до золотистого кольору на середньому вогні. Та не пересмажте це тісто. Таке тісто можна придбати як замороженим, так і вже готовим у великих продуктових магазинах, а можна приготувати самостійно. Якщо тісто заморожене, то розморожуйте за інструкцією та нарізайте на невеличкі фракції. Тісто обов'язково має бути розмороженим, не кидайте його холодним. Коли підсмажили, перекладаємо в іншу ємність, даємо охолоти 2-3 хвилинки і додаємо інші інгредієнти. Білий шоколад підтоплюємо в мікрохвильовці імпульсами по 15-20 секунд. Перемішуємо. Додаємо пасту тахіні, це кунжутна паста. Її можна приготувати самостійно, це не складно. І далі додаємо фісташкову пасту і все добре перемішуємо. Ця начинка буде дуже смачно хрустіти. Тільки коли всі інгредієнти змішали, не ставте начинку в холодильник, вона застине. Тепер нам треба затемперувати молочний шоколад. Я темперую виключно із маслом Мікріо. Калети молочного шоколаду розтоплюємо імпульсами в мікрохвильовці, обов'язково помішуючи через кожні 15-20 секунд і прогріваємо до 45 градусів. Якщо використовуєте звичайну плитку шоколаду з магазину, то поріжте її на невеличкі шматочки ножем. Далі охолоджуємо шоколад, постійно помішуючи до 33 градусів. При темперуванні шоколад має постійно рухатись. Також зверніть увагу, що ємність має бути пластиковою. На відміну від скла, пластик не тримає тепло. Коли шоколад охолов до 33 градусів Цельсія, вводимо масло Мікріо і швиденько перемішуємо. Шоколад має охолоти до 29-30 градусів Цельсія, а масло розійтись. 29-30 градусів – це робоча температура молочного шоколаду. Переливаємо шоколад в мішок і розподіляємо по формам. Важливо, температура в приміщенні при темперуванні шоколаду має бути не вище 18-20 градусів Цельсія.
В мене силіконова форма, та все одно я протираю її горілкою, щоб готовий шоколад не мав матових частин на поверхні. Якщо форма пластикова або полікарбонатна, протирати спиртом обов'язково. Спочатку я насипаю невелику кількість порублених фісташок на дно, та це не обов'язково, в даному випадку це частина декору. Далі шоколад заливаємо так, щоб краєчки мали шоколадну обробку. Розподіляємо шоколад по формі ложкою чи пензликом, якщо це буде необхідно. За необхідності відстукуємо форму, щоб випустити бульбашки. Тепер ще раз проходимось пензликом для більш пружних шоколадних краєчків. В мене буде шоколад у вигляді морозива, тому я вставляю ще палички від морозива. Якщо робите все швиденько, то даємо хвилинку шоколаду постояти в холодильнику, якщо ні, то одразу викладаємо начинку. Темперований шоколад дуже швидко стабілізується. Коли укладаєте начинку, не насипайте вище за бортики, щоб була можливість зверху закрити шоколадом та зарівняти поверхню. Тут можна сказати, що ми робимо корпусні цукерки, тому рівні края виглядають апетитно і начинка не вилазить з усіх боків. Коли будете заливати верхівку цукерок, обов'язково пам'ятайте, що робоча температура молочного шоколаду 29-30 градусів. Заливаємо шоколадом, він темперований. Далі зарівнюємо спатулою, якщо це необхідно. Або знову ж таки можете відстукати форму.
Тепер даємо шоколаду повністю стабілізуватися або в холодильнику, або у прохолодному місці десь хвилин 30-40 і все. Можемо діставати стабілізований шоколад із форми. Ось таке оформлення шоколаду вийшло в мене. Спробуйте такий шоколад, такого ви точно ще не коштували. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео. А я вам бажаю успіхів і смачних десертів. А зараз дивимось саме розріз дубайського шоколаду. Смачного вам!